На фоні неймовірно психологічного налаштування. Без шістьох футболістів першої команди створює моменти. І зараз Глущук в штрафному майданчику віддає передачу. Удар по воротах! один нуль! Стоїть Кабаєв. Від нього передача вперед. І ось тут Назар Волошин. Один в один проти захисника. У нього є підтримка від Доната. Розрізна передача Владислава на штрафному майданчику. Удар по воротах. Канівцев сейв! Добивання від Волошина і м'яч у ворота! Переграти не вдалося під час виходу віч-на-віч. Зараз він бореться за позицію на стандарті. Подача від Буяльського на ближню стійку. Тут грає Глущин, Глущук головою. Але м'яч знову у капітана «Динамо». Буяльський навіс від нього. Канівцев помиляється. Ворота порожні, відбивається Буковина. Ні, не відбивається. Стадіон намагається підтримувати все ж цей нерв. А динамівці атакують, загострюючи передачу на Владислава Ваната. Ванат виграє боротьбу у захисника на порожні ворота, виходить, падає він, і це... І це пенальті. Бражко пробиває і м'яч. Ричук, невдала передача від нього назад. Не на партнера вийшла, а на Ваната. Ванат лівіше, на Шапаренко, той п'ятою, красиво, Буяльський швидко зорієнтувався лівіше. Владислав Кабаєв просто від нього. Канівцев на перехопленні, і після цього з воріт. Немає різниці. Все.